Нарешті, сьогодні будуть вирішувати, хто буде новий президент школи.
Якщо ти виграєш, у нас нарешті з'явиться нормальний президент. Чи не так, Ево?
Ну так, у мене серйозний конкурент.
Ти про що?
Я також беру участь. Ево, ти мій друг, але там є ще один учасник, який тебе змішає з лайном. Тоді я змішаю його.
Йому кінець.
Ха, ти кліпнув. Чому ти так вдягнутий? Бо я майбутній президент школи. Що? Не ставай мені на шляху.
Я тебе з лайном змішаю.
Я директорка школи Настя Іванівна, і сьогодні ми будемо вирішувати, хто буде нашим новим президентом школи. Три, два, один, вперед!
Послухайте сьогодні ви мене, завтра я ваш президент, не слухайте дебілів, та ти що, чи справді класний, як пиздиш, чи тільки з кулаками ти блищиш, не потрібен нам мудак, козел і кабан, що ти мелиш, сам не знаю, і тебе я проганяю, навіщо нам засранець, який гадить нам під парти, не потрібен нам шарлатан, не потрібна нам какашка, що ти мелиш, сам не знаю, і тебе я проганяю. Мудак, тобі кінець, що за пісня, це не пісня.
Краще голосуйте за мене. Нарешті цей дурдом закінчився, і ти стала президенткою нашої школи. Так, а у нас ще й з'явилася мумія школи.